Пів на десяту на найбільшій ужгородській автостанції нелюдно. Автобуси порожні виїжджають на маршрут. За 200 метрів від автостанції за шлагбаумом ситуація інша. На рейсові автобуси уже чекають так звані зайці. Квитки таким пасажирам не видаються. У разі аварії претендувати на страхові компенсації не можуть. Натомість заощаджують на проїзді 5-10 гривень. Не на камеру водії пояснюють – взаємовиручка. І пасажирам добре, не сплачують станційний збір, і шоферам під заробітки. Та додають, подорожніх за вихідні поменшало, особливо з сіл. Спрацювало сарафанне радіо. Закарпатці підрахували те, що вдавалось раніше зекономити у місті на покупках, переплатять тепер за проїзд.
Тепер не будемо вже їздити. Все, конець.
Цей сміх направду крізь сльози. Уперше за довгі роки сивочолих змусили заплатити за квиток повну ціну. Цих пенсіонерів направили з району в обласний центр до лікарні. Розраховували на пільговий проїзд близько 2 гривень, а вийшло...
Це 20 16.
А ціну поподнимали на все.
Все, льготи ніяких немає. Все, ні на що, ні студентам, нікому ні. У мене 50%, я інвалід. І теж не є льготи, нічого немає.
Відміна пільг автоперевізниками незаконна, запевняють в облдержадміністрації. Натомість кажуть, цінова політика на міжміські маршрути цілком аргументована. Нинішнє збільшення вартості кожного кілометру на 5 копійок встановлено із урахуванням минулорічних витрат власниками транспорту.
На сьогоднішній день автоперевізники жаліються, що ці тарифи потрібно знову переглядати в сторону збільшення, тому що вони не покривають їхніх витрат.
Ще на 45 копійок за кілометр дороги пропонуватимуть збільшити вартість проїзду на Ужгородському АТП. Бо через такі тарифи тут змушені скорочувати кількість маршрутів. Щодо пільгових категорій пасажирів на підприємстві солідарні із усіма автоперевізниками Закарпаття. Кажуть, братимуть кошти з них за проїзд, поки не побачать державного відшкодування у гривнях, а не на словах.
Механізм розробіть, як виплачувати. Тому що, ну чому? Всі управління соцзахисту кажуть, що у нас передбачено тільки в межах району фінансування і все. А якщо людина купляє тут квиточок і їде, наприклад, в Чернівці, і хто повинен за це оплачувати? Оцього немає, а це повинна влада вирішити, тобто це не перевізники повинні вирішити.
У 2015-му жодних надходжень на пільговиків, хоча бюджетом передбачено понад 2 мільйони гривень, перевізники не одержали. Поки це не зміниться, проситимуть у цієї категорії населення оплачувати повну вартість проїзду.